Управління у справах ветеранів війни та надання соціальних гарантій, що діє при департаменті соцполітики Черкаської міськради, займається наданням допомог, компенсації, вирішенням соціальних питань військових і членів їхніх родин. Які послуги доступні безпосередньо ветеранам російсько-української війни? Далі.
Ветеран війни, що до сих пор воюю. Зараз знаходжуся у відпустці. Хочу оформити пільги по УБД. Ще не звертався ні разу. Воюю з перших днів повномасштабки. У складі 110-ї МПР. Славнозвісна бригада, яка вийшла з Авдіївки.
Звертався так з приводу матеріальної допомоги по пораненню, і все дуже добре, дуже кваліфіковано і швидко роз'яснили, що потрібно, які документи. Дуже приємно було спілкуватися з співробітниками. Ну, все супер.
Сергій Ростислав – ветерани війни, які стоять на захисті України. У громадській приймальні їхні заяви прийняли фахівці у спеціально визначених віконцях 15 і 16, розповідає начальниця управління Валентина Литвинович.
Взагалі це ще, так сказати, тільки початок всього того, що багато ветеранів не повернулося. Це повертаються ветерани, вже які мають статус особи з інвалідністю війни, які вже не служать, а їх ще, ми надіємося, що скоро повернуться багато-багато ветеранів. І тому політика соціальна, якраз буде ветеранська, вона тільки розширюватися.
Нині поранені військовослужбовці отримують допомогу на оздоровлення у розмірі 10 тисяч гривень. Якщо термін лікування в госпіталі триває понад 30 днів, сума збільшується до 40. 1 жовтня планують започаткувати додаткову виплату до Дня захисника – 3 тисячі гривень. Заявки на це прийматимуть до 31 серпня.
Раніше ця допомога виплачувалася до 5 травня в розмірі 1 тисячі. В цьому році це буде вперше. Звичайно, можна говорити і про ряд інших пільг і допомог. Так, наприклад, діти наших ветеранів війни і діти членів сімей загиблих можуть влітку оздоровлюватися в оздоровчих таборах. Про що це ми робимо, і коли буде проведений тендер, діти зможуть оздоровитися.
Втілюють і державні програми соцполітики. Якщо військовослужбовець отримав інвалідність унаслідок участі в бойових діях, управління займається наданням відповідного статусу.
Після того, як причина інвалідності, група інвалідності встановлена, цей військовослужбовець звертається до нас, департамент соцполітики, і департамент соцполітики надає наше управління статус особи з інвалідністю війни.
Такі заяви розглядають щочетверга.
Хочу сказати, що да, хлопці отримують поранення, є інвалідність, отримують інвалідність, але деякі з цієї інвалідності повертаються назад в свою частину і продовжують захищати нашу Україну.
Заступниця міського голови Марина Гаркава наголошує, надання допомоги і підтримка тих, хто на передовій, і тих, хто чекає їх удома, надзвичайно важлива.
Якщо говорити про ветеранську політику, її потрібно починати розмову, перше, це з політичної волі і розуміння, що це найважливе питання. І як міського голови, так і в виконавчого комітету, депутатського корпусу є бажання, є бачення і є підтримка тих ініціатив, які виносить соціальна галузь.
Громадська приймальня департаменту соцполітики не єдине місце, куди можуть звернутись воїни.
В місті функціонує будинок ветеранів, місто фінансує громадські організації ветеранські через фінансову підтримку. Створені опитувальники потреб, анонімні, тому що не кожна людина готова говорити, але, можливо, буде легше написати. Також ми розробили соціальний путівник для ветерана, який розміщений практично в усіх локаціях, де бувають ветерани, де вони отримують послуги. І також в громадському транспорті через QR-коди можна відсканувати і знайти всю інформацію.
Але донати, допомога пораненим чи озброєння воїнів – справа не лише посадовців чи волонтерів. Ветерани, що повернулися додому після поранення чи у відпустку, кажуть, потрапляють до зовсім іншого світу, в якому війни немає.
Всі повинні розуміти, що ті, які пішли туди, ну, не вистачить, що ті пішли, я буду тут вдома прогулюватись. Розумію, кожного там різні, скажімо так, стан здоров'я і так далі, і так далі, але було б, звісно, легше, коли б всі б зібрались, пішли один раз і все.
Вже звикли до того, що щось там відбувається, а що там відбувається вже більшість населення це не колише просто-напросто. Війна тільки для тих, чиї близькі воюють або чиї близькі загинули. Для решти населення, для більшості населення війни вже немає. І те, що ми туди йдемо, те, що ми там робимо, на це вже ніхто не звертає уваги. І це дійсно болісно. Болісно за тих хлопців, які пішли з перших днів на війну, які там загинули, мої побратими.
Війна триває, і ми в тилу чи на полі бою не просто громадяни цієї країни. Ми українці, які мають бути свідомими і робити свій внесок у боротьбу з ворогом, а не чекати, що хтось зробить це за нас. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».